Малята, сьогодні я вас запрошую у цікаву подорож. На нашому шляху будуть зустрічатися жарти, вірші, загадки. Ось послухайте першу загадку. Він не ходить, а стрибає, бо нерівні ноги має. Він боїться ворогів, і лисицю, і вовків. Часом лізе він у шкоду, їсть капусту на городах, полем, лісом скаче, довговухий зайчик. Я у зоопарку бачив білу в смужечку конячку, в смужку ніжки, спинки, ребра. Хто це, діти? Певно, зебра. Хто не гавка і не кусає, та в оселю не пускає. Як із хати йде синок, запри двері на замок. Коли зимонька настала, снігом все пофарбувала. Всюди, всюди білий сніг, впав на стежку, на поріг, білий сніг, луги, поля, біла стала вся земля. Малята, який звук ми чули на початку слів відгадок? Зайчик, зебра, замок, земля. Правильно, малята, звук З. Послухайте уважно віршик і скажіть, який звук ви чули найчастіше? Злива, злива і гроза. Звірам страшно, що й сказать. Зайченятко боязливо заховалося під сливу. Так який звук зустрічався, малята, найчастіше у цьому віршику? Правильно, звук З. Давайте його разом вимовимо. З, з, з. А зараз я вам пропоную вимовити жартівливу чистомовку. Зе, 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 по дорозі вуж повзе. Зу, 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 хлопчик посадив лозу. Зи, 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 ось пасуться дві кози. За, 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 забирайте гарбуза. Із, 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 тягне віл великий віз.